Котики, наша русофобія недостатня. Щоб гарно марширувати і не тільки, для того, щоб щодня ваші лапки відчували себе зручно, потрібні гарні шкарпетки. Ось це моя любов. Чому? Тому що це шкарпетки медичні. Вони не мають щільної резинки. Вони зроблені для тих ніжок, які дуже довго перебувають взутими і вдітими, і яким не можна передавлювати всі капіляри, венки і судини. Вони дуже м'які, дуже тонкі, це літній варіант. Вони не відчуваються на нозі, нічого не передавлюють. Боятися того, що вони будуть з'їжджати, не потрібно. Такі шкарпетки сидять дуже гарно. Мають просочення від комарів та кліщів валер, що особливо важливо для тих, хто гуляє лісами, полями і так далі. Чим докажу, що це круті шкарпетки? Тим, що, звісно, це не такі з просоченням, як ваші круті, але, враховуючи мій напружений графік, я ходжу тільки в таких шкарпетках кольорових. Котики, гатіть і бережіть лапки.